Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Вітаю і вас, шановні батьки. На цьому тижні ми говоримо з діточками про фрукти, про смачні осінні дари фрукти. І зараз я пропоную вам незвичайне заняття, заняття і гру, під час якого ми пограємо і виконуємо різні завдання за темою «Фрукти ми знаємо, фрукти полюбляємо». Отож, перша наша гра називається «Вгадай, що це за фрукт». Я загадую загадки, а дітки відгадують, про що я кажу. Загадка перша. Груша, яблуко, банан, ананас з теплих країн. Ці смачні продукти називаємо ми як? Фрукти, вірно! Він на колір золотистий. І як персик бархатистий. Кісточку виймаємо, з радістю вживаємо. Це абрикос. Далі лампочка вгорі висіла. Стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Який фрукт схожий на лампочку? Ми його ліпили. Вірно, груша. Загадка наступна. Зелені сережки на гільці висіли, на сонці підспіли, підсмажились і порозовіли або почервоніли. Що це за фрукт? Черешня або вишенька. І остання наша загадка. Я жовтенька, я маленька, мов медочок солоденька. На баштані доспіваю, від сонечка поспіваю. Що це таке? Це динька. Ось так ми з вами весело впорались із першою грою за назвою «Вгадай, що це за фрукт». Гра наступна, вона називається «Один багато». Я називаю предмет в однині. Наприклад, я кажу «одна лялька», багато чого, а діти повинні сказати «ляльок». І так, поїхали. Один кавун, багато чого? Кавунів. Одне яблуко, багато чого? Яблук. Один персик, багато чого? Персиків. Одна слива, багато чого? Слив. Одна ожина, багато чого? Ожин. Один абрикос, багато чого? Абрикосів. Один лимон, багато чого? Лимонів. Одна груша, багато чого? Груш. Одна вишня, багато чого? Вишень.
І з цією грою впорались успішно. Наступна наша вправа називається «Скажи навпаки». Я кажу великий, а ви кажете навпаки. Маленький. Поїхали. Кислий навпаки. Солодкий. Добрий навпаки. Злий. Смачний навпаки. Несмачний. Довгий навпаки. Короткий. Маленький навпаки. Великий. Далі темний навпаки. Світлий. Далі літній навпаки. Зимовий. Добрий навпаки. Злий. Далекий навпаки. Близький. Високий навпаки. Низький. Охайний навпаки. Неохайний. Ось із цією вправою впорались. Остання наша вправа гра називається «Четвертий зайвий». Дітки, подивіться на ці малюнки. Ми будемо розбирати малюнки по черзі. Всього їх в одній, в, в одній лінії по чотири. Один, два, три, чотири. Будьте уважні. Я називаю, а потім запитую, що зайве, як ви думаєте? А вам потрібно сказати, який предмет зайвий. І так, вишня, яблуко, квітка, груша. Що є зайвим? Все це рослини, але щось є зайвим. Так, зайвою є квіточка, бо все інше фрукти. Пішли далі. Морква, далі буряк, цибуля, виноград. Що є зайвим? Вірно, виноград. Виноград – це фрукт, ягода, а все інше – це було овочі. Йдемо далі. Суниця, ожина, персик, малина. Все це фрукти, але щось та зайве. Діти, зайвим є персик. Знаєте чому? Тому що суниця, ожина, малина – це ягоди, а персик – це фрукт. Йдемо далі. Абрикос, слива, яблука, агрус. Що є зайвим? Все це фрукти, але щось є зайвим.
Діти, абрикос, слива, яблука де ростуть? На фруктових деревах. А агрус де росте? На кущі. Тому агрус є зайвим. Отак, малята, ми сьогодні разом з вами успішно пограли в різні ігри, виконали різні завдання за темою фрукти. Ви були великі молодці! А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!